У цей час напружений займаються медіа всіх країн цією провокацією. Я думаю, що метою Жириновського було настроїти проти одного Україну і сусідні європейські країни, Румунію, Угорщину, Польщу. Воно ніяких підстав під собою не має, адже всі ці країни є членами Європейського Союзу. Європа і НАТО заявила про те, що вона визнає єдину Україну в її сучасних кордонах і бажає сприяти європейської інтеграції України в європейські структури.
Заява одіозного лідера російської ЛДПР про можливий переділ західних територій України між країнами Євросоюзу викликала миттєву реакцію і самої Європи, і лідерів національно-культурних товариств в Україні. Навчені не надто вдалими операціями в інформаційних битвах за Схід, українці намагаються ефективно вчитися.
Україна, власне, не вперше вже програє такі інформаційні війни, і тут важливо дійсно на державному рівні затвердити чи через Верховну Раду, через якісь інші ініціативи законодавчі, формат випрацювання ось саме політики в інформаційному полі для збереження саме незалежної держави.
Власне, пошуком таких шляхів і сформулюванням рекомендацій інститут має намір зайнятися, залучивши відповідних експертів найближчим часом. Круглий стіл за участі політологів, журналістів, істориків відбудеться вже за кілька тижнів. До 12 ж квітня в Інституті регіоналістики збирають усі пропозиції щодо його організації та проведення.
Бачимо і заангажованість певних засобів масової інформації, інтернет, партійна преса, зокрема, партійні засоби масової інформації. Всі би вони повинні були, ну, говорю про такий ідеал, в першу чергу працювати на національні інтереси держави. І якщо би нам вдалося принаймні знайти якісь точки дотику, які би як пропозиції звучали для вирішення цієї проблеми, було би дуже добре.
Головне ж завдання на найближчі тижні – підготовка та проведення президентських виборів. Тому, вважає експерт, подбати про безпеку держави, суттєвою загрозою якій є саме інформаційна війна, варто негайно.